Останнім часом в Шосткинському районі спостерігається значне підвищення пожежної небезпеки та кількості пожеж в екосистемах. Висока температура повітря та відсутність опадів створюють серйозну загрозу для екосистем, лісових масивів та сільськогосподарських угідь. Основні причини пожеж залишаються незмінними – необережне поводження з вогнем, спалювання сухої рослинності та недбалість під час відпочинку на природі.
Умови посушливого літа перетворюють навіть найменший недопалок або залишене багаття в серйозну загрозу. Наслідки таких пожеж можуть бути катастрофічними для місцевих екосистем та здоров'я мешканців.
Працівники ДСНС звертаються до всіх мешканців Шосткинського району із настійливим проханням.
По-перше, це утримуватися від розпалювання багать у лісах і на відкритих територіях. Це стосується навіть невеликих багать, які можуть швидко вийти з-під контролю. Не спалювати суху рослинність та сміття – це найпоширеніша причина пожеж у сільській місцевості. Не залишайте легкозаймисті предмети на природі. Скляні пляшки та інші подібні предмети можуть провокувати займання під впливом сонячних променів. Швидко повідомляйте про пожежі у відповідні служби. Раннє повідомлення може запобігти поширенню вогню на великі території.
Зараз, як ніколи, важливо бути уважними та відповідальними. Дотримання правил пожежної безпеки може врятувати природу та життя людей у нашому районі. Пам'ятайте, що ваша обережність – це захист для всієї Сумщини.
Також Кодексом України про адміністративні правопорушення передбачено адміністративне стягнення у вигляді штрафу. Це стаття 77 прим. 1 спалювання залишків сухої рослинності, яка передбачає безпосередньо сам штраф в розмірі від 3060 гривень до 6120 гривень на громадян України.
Накласти штраф можуть за випалювання стерні, рослинності, її залишків та опалого листя на землях сільськогосподарського призначення, у смугах відводу автомобільних доріг і залізниць, у парках та інших зелених насадженнях без дотримання порядку, встановленого центральним органом виконавчої влади.